Друзі, всім привіт! Мене звати Юля і ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Я вам сьогодні хочу про все потрошки, ну такі, розмовне відео, що зараз на часі таке нагальне. Дивіться, ось про петунії. Зараз вам пере... переключу камеру і покажу. Ось дивіться, бачите, це в мене лавіна вже зацвіла червона. Вона є в мене біла, жовта, рожева і бургунді, пурпурна, пурпурна, вибачаюсь. Дивіться, я її сажаю у такі великі горщики у звичайну землю. Пісок, перегній і е, цей. Ось я далі буду показувати і розказувати. Пісок, перегній і земля. Ось бачите теж. Давайте повгадуємо, яка зацвіте, як думаєте. Вгадуйте, напишіть в коментарях, я вам завтра покажу. Вона завтра, післязавтра зацвіте. Я знаю, яка вона буде. А ви дивіться уважно. А ну, видно вам так? Вон пупик, яка буде. Так отож до чого я? Що я сажаю її в домашню, в звичайну землю, чого так? Я вам скажу чесно, якщо ви її будете підживлювати, у неї будуть гарні кущі, вона любить дуже смачненько попоїсточки і не обов'язково їй обов'язково їй куплена земля. Чого не обов'язково? Того, що було таке літо цей рік, бачите, ось яка буде, це буде бургунді. Що просто у купленій землі вона дуже-дуже пересихає. Щось я насажала багато пурпурних цей рік. Он лаванда, бачите, яка вже відходить. Я її на віки вічні зарізала, позрізала і думала, що їй вже все. Ще собаки он кущі. А вона, бачите, яка класна буде. Буде гарна, я знаю. Це, тоді теж покажу вам і розкажу, що робила. Так от петунія ж далі. О, далі ж далі, піду ж покажу. І от якщо ви її пересадили, я її комплексним зразу, її саме головне не перелить. По краєчку горщика, а ну тут вгадаємо, яка буде. Тут до повні, це тут дуже класна повинна бути. Ось ще дивіться, бургунді, це саме раніше позацвітала. І от поки вона нарощує кущики, ось, бачите, буде вже цвісти, я їй даю три двадцяточки. Вона наростить, тут такі батоги в неї будуть. Ось дивіться, яка класна. Це пурпурна лавіна. А потім, коли вона цвіте, я їй даю калійне добриво. Ну, коли пострижу, обов'язково треба стригти, я покажу як. І після стрижки даю три двадцятки. Ось бачите, в лавіни які листя, отакі лапоті. Лапоті. Оце лавіна. А зараз і ось лавіна. Це, мабуть, буде або жовта, або біла. Ну, якась із них світла.
Оця рожева повинна бути. Та он біла. А, ще бачите, що хочу показати? Дивіться, от бувало таке, що прив'ядає листячко з-під низу. Ну, якщо тут далі нормально, то нічого, їй буде нормально. І вона буває таке, що пов'яне на, на цей, на день, а за ніч вона відходить. Тому так, дивіться. Ну, саме головне їй перелив. Так, зараз. А, зараз я вам піду ще покажу. Ось дивіться, тут троянди які. Зараз я вам покажу тайдал. Дівчатка, може хто не знає, якщо кому трапиться, вон чорнобривці мої цвітуть, бачите, які? Оранжевий і, бі, і жовті. Це їх ряд там цілий. Анютини глазки ті, що віолка минулорічні падалиці зацвіли. Он. Так я ж про тайдали, про ті шапки величезні горщики. Хто не знає, я вам покажу, як вони виглядають. Якщо ви десь на базарі, може, випадково трапитеся, бо на їх дуже дорога розсада. Бачите, у них, ану, вам видно? Ось бачите, цей треба вже полити. Я два висадила, один свій, один світин. Е, бачите, на ньому листя ось отаке, як копієчки. Бачите? Ось я вам найду, покажу розсаду горщик у себе там е, тайдал. Це буде пурпурний, Purple Violet, це бомба. Боже, який же ж він красивий. Бачите, який. Ну, не передає. Камера колір не передає. О, трошки видно. Він такий аж перламутровий. І цей. І він дуже відрізняється. По самій розсаді видно, де тайдал, а де, де інший сорт. Так до чого я веду? Оцим тайдалом, ото в мене шапки такі, це спеціальний сорт, тайдал, опера, да. Їм треба великий об'єм. десять літрів це дуже мало. Для них треба літрів двадцять, тридцять, а то й п'ятдесят. І воно заплітає весь горщик. У мене горщики на тридцять п'ять літрів. Я купляла в Епіцентрі. Ну і отак. Тому їм там дуже-дуже класно. Ось зараз покажу, дивіться, як вишня цвіте. Це рай. Дивіться. Хочете, вам розкажу вірш? Нагадала, цей вірш написав Олійник у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Але він актуальний і нині. І я думаю, є такі сини і зараз. І, ну, тільки єдине, що помінялося, це марка машини. Називається «Мамина хата».
Я перейшла на гойдалку трошки в тіньочок, бо спече таке. Значить, мамина хата. Я колись дуже давно розказувала його на сцені, в клубі, в сільському, в класі восьмому, мабуть. Ну, всі бабусі, хто сидів до третього ряду, кого я бачила, всі плакали. Що зрозумієте чого? Я думаю, ви знаєте його, але він мені дуже подобається. Сива мати, сорок літ, прожила в тій хаті, де за ганком вишень цвіт, яблуні креслаті, доглядала свій садок, мальви буйнорослі. Але ось прибув синок до матусі в гості. На машині «Жигулі», стрижений по моді, годі жить вам у селі, порпатись в городі, вже ж давно пора до нас перебратись, мамо. Телевізор, ванна, газ, шик, сказати прямо. Не ходить ні до гусей, ні по воду вранці. Кожен вечір то хокей, то спортивні танці. Не вагайтесь, говорив. І знайти, щоб свата, в райгазеті об'явив: продається хата. Налетіли покупці, і нема вже хати. Втерши сльози на лиці, в путь збиралась мати. Походила по двору, щоб одвести душу, в сад зайшла і, як сестру, обіймала грушу. Щебетали в синь небес птахи на світанні, і повіз її експрес до синочка Вані. Був давно готовий план, як зустріти неньку. Одвели старий диван, тумбочку гарненьку. Вечорами внук Артур грав їй на баяні. Потім з бази гарнітур притаскали Вані. Інші меблі, інший план. І невістка строга пересунула диван ближче до порога. Згодом десь припер синок дзеркало у рамі та в передню, у куток, розкладушку мамі. Повалило в Ваньків дім, більше друзів, звісно. Рік минув, і в домі тім стало дуже тісно. Про повернення в село не могла й гадати, вже в старої не було ні грошей, ні хати. Сварки, чвари почались, а за тиждень Ванька обліпив об'яви скрізь. Є хороша нянька. В мамин сад іде весна.
Знов цвісти він буде. Де живе тепер вона, знають добрі люди. От такий вірш. Ну, я думаю, він актуальний і нині. Тому так. Ще в горщику, дивіться, жовта, яка буде лавіна, вона теж дуже-дуже класна. Ну, вони всі зацвітають, тут буде ось красота. Отак. Ще, друзі, знаєте, що вам хотіла показати? Попереджаю зразу, що це не реклама нічого, може просто комусь знадобиться. Ми цей рік робили реставрацію гойдалки. Бачите, вона тут уже погнулась, поламалася, вже своє отслужила, ну, ми вирішили дати їй друге життя. І оббили отут тканиною, поролон поміняли, тут чоловік прибив доски. І бачите, яка ми тканину, до чого я веду, що є такий магазин, по-моєму, в Рівне. Я точно не пам'ятаю, Вантех, мабуть, він називається. По-моєму, Вантех. І у них, да, Вантех. І у них тканина є така Оксфорд. Я до чого веду, бо ми позаминулого року брали, перешивали тут у нас в місті, то набагато дорожче в магазині, ніж заказати у них. У них вона по акції чи сто тридцять гривень, чи щось таке. То якщо купляти нову гойдалку, а у вас ціла основа, да, то можна взяти тканину, викроїть. Нам дівчата в ательє обстрочили, а це чоловік сам степлером переробив. І така, бачите, гойдалка. Плюс до всього ми ще брали в них, бачите, на бесідку минулого року. Ну, на бесідки вона така, на альтанці, вона така тоньша, бо вона як є, теж Оксфорд. Ну, є товстіше, я ж кажу, оце ось товстіше. І тут про основа така, про, прорезинена. А та тонша. Ну, може, комусь знадобиться, це ж таке діло. Зараз такий час, що кожен старається. І вони нормальні люди. Єдине, що їм передплату треба скидати, бо, ну, відрізний матеріал, я ж це прекрасно розумію. І там різні-різні кольори, які ти тільки хочеш. І зелені, і блакитні, і червоні, і сірі, і чорні, і коричневі. Тому можете глянути, може комусь знадобиться. Ну і така собі, бачите, новенька окультурена гойдашка, як казали хлопці. Така. Ось, дівчатка, бачите, для порівняння вам, оце лавіна. Оце таке в неї листя, боже, вона вже, бідна, тут замучилась, їй треба в землю. Ну, передають приморозки на вихідний. Ну, боюся трохи, хай ще та, що в черепка в горщиках, то позаносю оцю. А ось тайдал, бачите? Purple Violet. Ну, з тайдали, в смислі. То бачите, які в нього батоги і який кущ. Бачите, він відрізняється в цього такі батоги, а це тако, бідна, зачохла вже. А ось десь тут зараз ще покажу вам. Ще червона є, дуже мала.
Ось знову. Отака. Це хто тут? Це, мабуть, грандіфлора. Та, не видно, змилася краска. Ні, мабуть, лавіна пурпурна, бо листя таке. Да, оце таке. Ну, це б його, звісно, в ідеалі обрізати оцей пагін. Ну, нічого, воно пустить оці. Йому тісно вже, бідному тут, чесно кажу, так як я, нема чого кривить душею. От такі справи. Он там, господи, магазин, магазин. Ой, господи, быстріше б уже тепло, добро і благодать. Там уже все, що хочеш, господи, быстріше б уже тепло, добро і благодать. Тому що вже з цим носиться, воно вже мені надоїло, якщо чесно. Ну, ніде ж не дінешся. Отакі справи. Зараз ще знаєте, кого вам покажу? Фу, в мене є тут такі звірі. Ви що? До речі, ви мені повинні, якщо хто, дівчатка, знаєте, ви ж мене тут підказуватимете. Зараз я вам розкажу, то я вам підказую, а тепер я дуже хочу, щоб ви мені підказали. А, зараз покажу ось цю капуста. Ой, як же ж її називати? Ну, скажіть, пізня, агресор. Тоже пізніше буду висаджувати. Ну, в общем, все на купі, все на купі. Баклажани, помідори. Все, що хочеш. Владик вчора як попозаносив, така: мама, як ти його рано будеш виносити? Говорю, то так же ж, синок, і виноситиму. А що ж робити? Дівчата, дивіться, покажу вам свої звірі. Слони, собачки, суслики. Оце знаєте хто? Це оті противнющі індики. Диви. Нащо ти гризеш, скажи мені, будь ласка, отой датчик, га? Були тут курчата, їм тут було благодать. Кстати, до речі, брудер класна штука. Це ми робили. Я все обіцяю вам викласти відео, ну вже змонтовано викладу. Тут ми його трошки, ну, переробили, усовершенствували, постелили ще сюди, бачите, сітку в кліточку. Тоді, якщо що, то можна витягти. Ну, ти подивись на їх. Там вода, треба вже поміняти, бо вже брудно. І це. Індичата. Дівчата, я попрошу. Я дома ж, як ще дівчиною була, то ми тримали їх, тих індиків. Да, вони колись з'їли казан молозива за ніч. Де, знайшло ту пір'їну. Нащо ти її взяв? Боже, це тряпка. У тряпки десь пір'їна, воно знайшло. Ну ти подивися на нього. Дурнувата, куди ти? Ай! Щас ще з'їсть. Забрала. Забрала, бо ще сожрет. Ну, ну це капець якийсь. І ми їх тримали, але ж зараз індики другі. І болячок більше, і все на світі. Ну, я це взяла оцих бігів. Я тримала гусей, все інше пережити можна. Те, що вони там кричать і горлопанять, то вже діло третє.
Минулого року вони, звичайно, з'їли там у нас як порося. Таке то кабачки, то все сиділи на більш взаперті, паслися якось мало. То я вам скажу, вони якось не вміли пастись. Ми їх змалку щось не привчили. Трава, то я вам скажу, що з власного досвіду, з тим, що вони лазили, паслися і сиділи на траві, і на дерті. Ну, правда, вони до двох місяців на комбікормі сиділи. То в мене був самий великий гусак сім двісті чистого м'яса. Ну, без кишок, без печінок, без пупів, без нічого. Ну, я думаю, це нормально. Ну, цей рік вони мені вже просто занудили. Я вже не можу їх скупти, не можу. Взяла індиків. Ну, я так думаю, що це ще гірше. Тому, дівчатка, хто їх тримав? Там же ж вон аптечка в мене все на світі. Ви мені дайте поради, підкажіть, напишіть в коментарях, я обов'язково для вас, ну, до ваших порад прислухаюсь. Я ж всім же ж відповідаю і всі ваші коментарі я читаю. Беру до уваги оту скриню, де що, ну, скриню зберігаю собі. Тому, будь ласочка, хто тримає? Оце ще курчата в мене. Ну, цей рік, хто, скажіть, далматинці. Владік колись показував, ми питали, Владік, які у баби Наташі курчата? Він показує голошиї. Це ще років дванадцять тому назад. То я теж далматинців хочу зараз трохи комбікормом, а потім на зерно, Б В М Д їм і три місяці. І все. Я минулого року так робила, то по два вісімсот, по два дев'ятсот було півники трьохмісячні. До трьох кілограм, було і три двісті, і три п'ятсот кого. Ну, я думаю, що більш-менш нормально. Я ж, звичайно, не займаюсь професійно, так як займаються дівчатка там, багато в кого там господарство велике, бо в нас нема де особо і держати близько біля міста. Я колись хотіла поросятку, то чуть до розводу діло не дійшло з тим поросятком. Да, отак. А в селі виросла, і корови були, і свині, і коні, і все, що хочеш. То я їх знаю <laughs> добре та гаразд, це все діло. Тому так. Тому так ще покажу вам, що в мене за двором. Там. Хай ще, хай ще трошки заросте, я вам покажу. От там ідея в мене, звісно. Ну, я думаю, що вам сподобається. А на сьогодні вам миру, добра, спокою, достатку, злагоди, благополуччя, всього самого найкращого. А, ще дві секунди. Капусту підживляла курячками. У мене позавчора був план курячки. То я тут все курячками. І троянди, і все на світі. Але курячки в мене ж переброжені. Я з курчат забрала вже з більших. І знаєте ще що туди? Я долила туди грам сто байкалу у відро, може сто п'ятдесят. І воно перебурлило. І все. Картопля вже оцвіла благополучно.
Тому так, пересихає в мішках трохи, ну поливаю кожен день. Часник одійшов байдуже, коротше, ждем морозів заново. Все, будьте мені всі здорові, гарних вам врожаїв, миру, добра, спокою і благополуччя. На сьогодні вам все. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. До наступних зустрічей.